Привіт, друзі! Це гра "Фермер проти кролика". Я нарешті спіймаю того вредного кролика. А во він! А ну йди сюди!
А я нарешті пульну тобі в голову морковкою.
Дякую за безплатну моркву, а ну йди сюди! Ти десь в мене в огороді, я тебе знаю. Так, ти десь тут. В ягодах. Ні. В помідорах.
Ні, я.
Ти в других помідорах. Ти таки в ягодах.
Так і да.
Тебе найду. Але. А ну йди сюди!
Ага, щас.
Моркву тириш тут! Зараз ти в мене дограєшся он півоні.
Попробуй дожени.
А тебе дожену.
Не доженеш.
Тільки найду. Що ж я сліпий такий?
А я не знаю.
Ти?
Не чіпай мого брата.
Випадає! А ну йди, де ти? А ну йди сюди. А, ти на дереві сидиш. А ну. Стрибай звідти, поки я туди не забрався.
Ти туди не заберешся.
Заберуся. Ти десь звідти вже угнав. Так. А?
<laughs> Я тобі наваляла. Все, пока.
А ну йди сюди, я зараз тобі як наваляю, що ти в мене не встанеш.
Ой,
А, ні! Пиріг з тебе спечу. Якщо дожену.
сама спечу з тебе. Морковний пиріг.
Ці кролики вже геть. Мене бити почали.
Мої кролики з біолабораторії.
Вони точно з біолабораторії. Моя таємна зброя. Що за звуки? Ніби муха літає.
Це ураган, ураган, ураган пройшовся по городу і опустошив його.
А що ти тут в мене по огороду? А ну йди сюди. Ах ти так?
То-то-то-то.
Ну ладно. Я знаю, що тобі таке зробити.
Мене вже так морковки. Що я роблю?
Зараз ти побачиш. Отак буде зі всіми.
Брат, я відпущу! А!
А ну йди звідси.
Кролятина.
Сам ти кролятина. Я відпущу тебе, брат. Ні, він в клітці. Все, піду розкажу це всім моїм братам і сестрам, і кумам, і дочкам, тьотям, дядям. І всім розкажу. Ей, чувак, чорний, чорний, чорний чувак.
Все. Нехай всі будуть бачити.
Який чувак? Ей, іди сюди. Захватила нашого собрата. Всі його рятуйте, быстро туди, до нього.
Може мені тебе продати, заєць? Я тоді багато що зможу купити. А ну йди сюди! А ну я тебе зараз дожену!
Ні, тут забор виламаний.
Ти від мене так просто не втічеш.
Впевнений?
Впевнений. Та коротше, я беру цього зайця і йду його продавати.
В смысле, куда? Брат, ні!
З нього зроблять смачний пиріг. Повір мені.
Не там, не там.
Ля-ля-ля-ля. Гав-гав-гав. Заєць, постережи. Ха!
Віддай, брата!
Та що ж? Кіт, а ну за зайцем!
А, ні, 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 ні.
Ну я зараз цього зайця.
Не зловиш.
З нього тірамісу зроблю. Та що ж таке, що ж ти? Все, сиди там.
Опять рити нору.
Опять.
Що за люди пішли?
Де мій трактор? Сюди, скільки тут бензина? Ага, мало, треба підзарядити. О, капець, в мене мало бензина, треба буде заїхати. Це сюди викину.
Бери. Ну його. Вали звідси.
Так, я зараз все позбираю, все продам, все буде класно. Рости як на дрожжах. А ну йди сюди!
Ня.
Це точно те зайцеве удобрення.
Ні! Фух.
Ти. О. Та я не поняв, що ти тут твориш!
<laughs> Ні, не забирай його!
Я заберу його!
О, ні, я тебе врятую!
Ти в нього що ім'я є?
Конечно!
А ну посади півонії назад.
Сам сади свої фівонії.
Півонії.
Нема різниці.
Так.
Я тут. Він не бачить.
Треба все швидше збирати, продавати. Я куплю електронну огорожу. Поставлю її тут навколо всього дому. І пса, бо цей кіт вообще вже облінився. Та що ж ти? Що ж ти в мене вже все птириш, а ну йди сюди.
Ні! Ні! Слухай, на мене врожай, по-моєму, більше, ніж в тебе. Ну ладно, капусточка. Ні! А забор куди?
Ну що ж ти за порвив? Ай.
То не я, а ні, то я. Я тобі забор вернула, а ти без брата не вернусь.
Тікай звідси, поки можеш.
Я зараз все тут позбираю.
Вже захід сонця. Треба все нести в свою цю нору. Заяць, тікай, там він, той. Лови його. Ого, то буде земелька. З насінням це сімочки прикольні.
Земля чує.
Земля. Пуста кукуруза, буряк.
Що тут водиться?
Що за звук?
Що тут водиться?
Є, бий заяць.
Ах, як я хочу спати. Ну зараз не можна спати.
Ночь. Зайці виходять на охоту. Ту-ду-ду-ту-ту. Який у нього красивий дом. Капець. Земля везде.
Не пам'ятаю, що в мене у вікна вибиті.
Ти сам в прошлій серії повибивав. Ні!
Зараз я тебе як виб'ю, а ну йди звідси.
А ні!
Так, попав.
Ні!
Ай, ці зайці, спина болить. Що тут росло? Так, треба звіритись. Так, цибуля, капуста, томати. Тут росли томати.
Ту!
Де ці томати?
Тропічний фрукт.
Ти як ти?
А, ні!
<laughs> Треба все засадити спочатку.
Пахає вже півночі. Дивно, що його ще сусіди не уволили. Ням-ням.
Що в мене сталося з ліжком?
А що ти мого брата зловив?
Все, я його не буду продавати. А між іншим, його могли купити прилічні люди і за ним ухажувати.
Касандра. А ти що з ним зробиш?
З'їм. Ой, щось не спиться, треба. А ну йди сюди, що ж ти тут в мене все тириш, тириш і тириш.
О, цибулька!
Все, я їду від тебе, пока.
Куда?
Все, пока.
Серед ночі кудись намилився їхати.
Ой, чумні миші! Миші тут чумні.
Покажи.
Тут чума.
Санітарна зона! Фермер, забери з собою. Ух ти, що за звуки?
Я дрівчала.
Яке на тракторі дрифтити? Ух ти!
Не можна! Ну що ж ти мене все тириш? Та й спокійно хоча б пожити ти.
Вона поїхало! Далі воно поїхало, лови!
Я зараз тебе спочатку ловлю. Іди втопись.
Пока, мені так легше жити.
Не поняв, а де він?
Я ж казала, що воно уїжджає. Іди лови на другий кінець света, ти будеш там океан в той стороні. Ух.
Не смій в мене нічого тирити. Будеш тирити, знаєш, що буде? Я твого друга оцього з'їм.
А чого ти ночі кудись намилився? Ти думаєш, ночі село не працює?
Да.
Ні.
Ну скільки там до ранку? Так якраз доїду, у мене трактор, знаєш, який медленний. О, все, вже схід сонця.
В тебе голова виворачується трошечки.
Та ні.
Та-да.
Та ні.
Так. О, вже село. На ярмарок треба їхати з самого рання, щоб нормально щось попродавати.
Опасно. Це адське місце, де є повно людей і м'ясників.
Я гроші з собою не взяв. Овочі так.
Тут багато опасних люденяк.
О, може мені бджіл завести?
І не тільки люденяк, ще й ельфолюденяк, овцелюденяк,
Ні, гроші. Жива риба. Так, ти нічого себе шапочки.
свинолюденяк і гоблінолюденяк. Ми тут обережненько пройдемо.
Це вже все візьму. Я доїхав.
Щось гурчить.
Пуга.
Пукає. Ей, коріш, скажи, як до центра пройти.
Так. Ти щось
Не знаєш? Ну ладно.
Такси.
Треба якось обережно пройти, щоб мене ніхто не побачив. Кажеться, мене вже побачив.
Собака. Собаку треба купити. Вівці не биті, не крашені.
Вовкодав! Продається, продається, недорого, найкращі ціни на ринку.
Де?
Людина!
В кого? Так, доброго дня. Мені, будь ласочка, помідорчики продати. Свіжі, не биті, не крашені. Так, ти овочі продаєш, я бачу, так, баночки.
Ножом.
О, полуницю я продаю, так.
Папуга, папуга, давай, давай.
О, пшениця. Так, в мене є куча пшениці. Морква, так. О, куча моркви. В мене, знаєш, зайці завелися, то я її швидко продаю, щоб не поїли. Насіння пшениці береш?
Насіння ні.
Ти береш якесь насіння?
Дерева, урожай дерев.
У нас тут свіжі.
У мене найкраще м'ясо на ринку, купляй. Свіжа свининка, хочеш свининку?
Не, ну тебе. Доброго дня, можна мені, будь ласка, собаку?
Да, звісно, в мене собака, подивіться, просто вовкодав. Чотири лапи на місці, чотири зуби на місці.
Ну.
<laughs> Гострі, як ножі з того фермера, зла, капець. Послушна, хорошо дресирується порода. Подивіться на ці розумні очі, дикі очі. Вовкодав.
Куплю за 20.
35.
20.
Ладно, давайте 20.
Так, 20 смарагдів, на.
Собачий корм берете?
Да, дай кості. О, він на овечок накинув.
Забери його, забери! Що ти свою собаку не дивишся, куди пхаєш?
А кролика хочеш?
Кроля, хіба що на корм?
Живого.
А, живого ні.
Зайця.
Ні, спасибо.
Ти, зайця, купляєш живого.
Крольчатина не в моді, ніхто не купує.
А, слухай, ти такий багатий, шапочками торгуєш, зайця береш? Шапочку там на крайняк.
Та ви що, в мене все з ненатурального? Ідіть геть, маньяки. Саджанці, саджанці.
Зайця купляєш? Він до бджіл ідеально підійде. Зайці, бджоли, все що надо.
Мені покусані зайці бджолами не треба.
Так, ти, оти зайця хочеш?
На суп?
Ну можна і на суп, він живий.
О, ні-ні-ні.
От і фермерське смачненьке. Ти ж нічого себе, дуріан 30.
Берете розсаду на дачу, кущики.
Це дожилися.
Сам на розсаді не розбираєшся, що ти там мене вчиш. Нічого не тир там.
Я нічого не тирю. Я пробую.
Собака там не помітила кущики.
Може й помітив ти.
Я хто його знає.
Ти.
О, папуга, так, ти, зайця брати. Будеш з ним гратись, бігати.
А собака продається?
Ні, то моя. Ти, мужик, зайця купиш?
А що, похожий на мясника?
А свіжого?
Пупу. Свіжого, я тобі не работник зоопарка.
Жарко. О, ти, здрасте, я тебе знаю. Давай по-братськи купиш зараз оцього чудового зайця.
Ти хто?
А я твій сусід, свіжий, живий.
Слухай, ну ти йди його ще краще предложи тому. Ну, маньяку на всі руки. О, маньяку. Цьому, сироділу крисиному.
Постереже трактор.
Конечно.
Так я не поняв, хто? Ти що, на колесо дзюриш, а ну йди звідси. Собака. В атаку на зайця, в атаку на зайця. Що ж це собаки вже розучили? Чим цікавитися? Я... Секретна екстра мапа скарбів. А, TNT. А можеш продати мені цю секретну екстра мапу скарбів?
Можу.
А давай трохи дешевше, а я потім тобі м'ясом це продам.
Ня. У вас проблеми з гризунами.
Да, з зайцями. І з мишами.
Понимаю. Советую вам зайти до мене завтра. Ні, не завтра. Через 5 днів. У мене буде поповнення товарів якраз по цьому поводу.
Дякую. Пока.
Пока.
Я буду травити всіх зайців, яких я побачу. Все, я отрути накопляв. Тепер. Все, зайці. Розбігайтеся, як бачите мене. Зайця перекопав мені. Я зараз його найду. Так. Я буду збирати ягоди і потім їх продавати. У мене буде бізнес на ягодах. Бізнес імперія на ягодах.
Імперії всі падали.
Хе-хе-хе. Все.
Мало хп, мало хп, мало хп, мало хп. Кажется, в нього теж. Все, я пройшла.
Зайці, все мені тут перекопали.
То ти сам перекопав теж.
І застрелю цього зайця.
Тебе маніакальні якісь ці.
Жалко, що в мене прав на це от вогнепальне оружие немає. Зайці! Через цих зайців пропадають види огірків.
Через таких фермерів пропадають види зайців. Ой.
Зараз я влаштую тут.
Що це за фермери зайці такі?
Зараз я їм як понадаю.
Ого. Ну вас.
Я найду тебе.
Угу.
І найду всю твою сім'ю.
Ужас.
Ти найдеш мою картошку.
Картошка! Тебе тут забора вже нема почти.
За цього зайця ще.
Копаєм на другому уровні.
Я зроблю. Ого, скільки в мене всього, то тут мені надовго хватить.
Де?
Неважно.
Ти ось собака під столом сидить. По-любому під'їдає щось.
Миші.
Що ти ночі огородом займаєшся? Тебе все пусте вже.
Ти мене все покрала, це не чесно. Так, миші.
Я тобі огород сажаю.
Ти зараз будеш мене тут пахати.
Сам ти пахай.
<laughs> Таки ця отрута допомогла. Що в мене з огородом твориться тут? Миші. Сир.
Сир, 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 сир.
Зараз ти мене вілу получиш замість сира.
Я абрикос, я абрикос, я абрикос.
Бачиш? Подивись, це твій друг заєць. Він зараз буде палати.
Ні, тільки не це. Стоп, переговори.
Зараз тобі будуть переговори, ну?
Переговори, переговори, переговори. Ти з тої сторони лестниці стоїш.
Окей.
Віддаю тобі 60 моркви і 38 кукурузи, а ти зайця.
Ні, ти заяць дорожчий. Ти мені пропахуєш весь огород за цією книжечкою. Інакше я спалюю цього зайця. Я тобою буду командувати, пошли.
Я читати не вмію. Я зайці читати, ти хоч бачив якогось зайця, який читає. Котів бачив, звісно, а зайців.
Ти говориш. Дивись, так.
Ти просто сумасшедший.
А тут цибулька.
У мене нема цибулі.
Ну то достань. Ти крафти доставай.
А, все, тепер заєць буде пахати за мене. Потім мишу якось зловлю. Звідси? Сюди. Та молодець. Далі капуста, отут 3 на 6. <laughs> Тут цього не було.
Я вибросила все насіння капусти. Мене осталась тільки капуста.
Миша попалася в пастку. Оцю пастку. Тепер вона не може рухатися.
А яка миша попалась?
Оця розляглась, дивись. Молодець. Я не поняв, ця миша що, ходити вміє? А повзи, то ходити вміє. <laughs> Так, сади, сади, давай. Отут два віда помідорів наполовину. Так, сюди я посажу помідорчики. Вони ще б'ються за це. Так, кукурудза, картопля. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще одну грядку досажу. А, і тут три грядки моркви. Картопля. 3 на 6 і кукурудза.
Пахай на благо мишей.
О, тут ще треба кукурудзу з...
Готово.
Все. Так. Заєць відпускається.
Є!
Угода така була заключена. О, все.
Є, брат!
Тепер з мишами те саме.
Біжи!
Мишу вже спіймати буде сложніше. Во це. Все, тут буде тепер миша. Миші! <laughs> Якщо хочете, щоб ваш собрат не постраждав, то виконуйте мої дії. Поки що він тут буде висіти. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал
І про дзвіночок не забувайте.
і пишіть коментарі, як можна позбавитись від цього зайця.
Ні, як позбавитись від цієї людинки, як затролити фермера.
Пока!
Тільки пока. Ну ладно, да.
Пока!
Всім пока, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Пока!
Пока!
Ха-ха, фермер, на тобі картошку в лоб.
Смачно.